Доброго ранку.
Чи можете розказати, який стан справ із забезпеченням цивільних послугами електро- і водопостачання та зв'язку, що вам відомо станом на зараз?
Ну, я думаю, що всі ті новини, які ми отримуємо з Російської Федерації, з їхніми аваріями на об'єктах енергозабезпечення, вони, в принципі, знайшли своє відображення і на ситуації на тимчасово окупованій Луганщині. Відомо, що теж впроваджуються віялові відключення. І в цьому сенсі якраз те, що літо, жара, люди намагаються там використовувати ті ж самі кондиціонери, і все це негативно сприяє на ситуацію з енергозабезпеченням. Щодо води, то тут ситуація, вона системна і стара, і довга ще. Глобально по всій Луганській області мережі, які належали Луганськ води, вони дуже енергоємні, вони дуже потужні, дуже великі, і все це негативно впливає на їх утримання, на їх ремонти. Вони постійно ламаються, і насосне обладнання, і самі трубопроводи. Якщо взяти безпосередньо Сєвєродонецьк, то тут система водозабезпечення, вона більш автономна, але питання в тому, що окупаційна адміністрація стикається з проблемами оплати за споживання води і водовідведення. І цей рівень оплат дуже-дуже мінімальний. Ще й в контексті підвищення трошки вартості люди відмовляються платити, тому адміністрація окупаційна була змушена такий воспитательний процес організувати з зменшенням тиску, щоб покращити рівень оплат, щоб людей там трошки потероризувати цим питанням. Якщо взяти там умовно Лисичанськ, Попасну, то тут ситуація ще гірша, тільки підвоз, ті потуги, які вони намагаються там по відновленню Лисичанська водозабезпечення організувати, вони ще на ранніх етапах. Лисичанське дуже теж застаріла система водозабезпечення. Якщо взяти їхні міста-сателіти Новодружеське, Привілля, то там немає на сьогоднішній день ні електрики, ні водопостачання, в принципі, тільки підвоз. Ну і більшості старих пунктів, старих окупованих територій теж або по графіку з дуже мінімальним водозабезпеченням і фактично з підвозом. Ну а по мобільному зв'язку, я думаю, всі знають, що на території Сєвєродонецького району все це дуже обмежено, інтернету нема на 100% мобільного, мобільний зв'язок тільки десь там на околицях, і все це не в контексті інфраструктури, а в контексті Безпекової ситуації вони обмежують можливості українців комунікувати, в тому числі з підконтрольними територіями.
Пане Романе, а що з гуманітарною ситуацією? На початку липня ми з вами спілкувалися, що вона досягнула такої критичної межі. Окупанти обмежують десь гуманітарну допомогу з їхньої сторони для різних верств населення. Скажіть, будь ласка, що зараз з гуманітарною ситуацією?
Ну, то, що ми бачимо, гуманітарна допомога, вона в принципі йде, але все більше це якісь там будівельні матеріали від шефів регіонів Російської Федерації. Гуманітарної допомоги там саме харчових і гігієнічних наборів стає все менше, і окупанти намагаються обмежувати кількість видачі саме обмеженням категорій, які мають право на цю гуманітарну допомогу, тобто це там якісь соціально незахищені люди, там 60+, ну, можливо, ще трошки допомагають територіям, які дуже постраждали, як та ж сама Попасна, як та Кремінна, де зараз активні бойові дії йдуть, але з тим, що було там умовно 2 роки тому, коли всім безпосередньо її передавали, на сьогоднішній день, я думаю, все це зменшилось в десятки разів. Ну і знов-таки одною з умов отримання гуманітарної допомоги це є російський паспорт.
Пане Романе, а от ми бачили в Мінінтеграції у Фейсбуці повідомляли, що причетні до позбавлення українців їхньої нерухомості на тимчасово окупованих територіях у майбутньому будуть їм відшкодовувати збитки. Також ми раніше говорили, що багато українців, які виїхали із тимчасово окупованих територій, зрозуміло, що залишили там майно. І ось окупаційна влада вимагала, аби вони поверталися, погрожуючи конфіскувати їхнє житло і заселити туди інших людей. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про ці процеси у Сєвєродонецьку? Росіяни їх називають націоналізація майна. Ось скажіть, будь ласка, чи відбувається вона ще там досі?
Звісно, відбувається, вона навіть набирає певні обороти, і якщо там ці процеси, в принципі, почали ще декілька років тому навіть, але це були якісь їхні місцеві ініціативи. В березні цього року був прийнятий вже закон, який дає їм цю можливість робити, ну, умовно на законних підставах. І зараз певний такий бум на всій окупованій Луганщині, мабуть, не тільки Луганщині, щодо визначення цього безхазяйного майна. За нашими підрахунками, з початку дії цього закону, саме от з березня на сьогоднішній день, приблизно 300 квартир, будинків на території Сєвєродонецького району вже націоналізовані. Вони забрані, з них десь половина – це саме безпосередньо Сєвєродонецьк. Цей процес триває, і цей житловий фонд використовується для видачі тим гастарбайтерам, які приїжджають на окуповану Луганщину. Це або силовики, або військові, або там представники соціальних служб.
Пане Романе, а чи відомо вам щось про примусову мобілізацію, яку проводили росіяни? Чи маєте якусь свіжу інформацію?
Ну, завершується, як я розумію, зараз призовна кампанія, але прихована мобілізація, вона триває. Облік ведеться, всі блокпости, всі кордони працюють на те, щоб залучити чоловіків до військкоматів. І навіть ці заходи з націоналізації, один із пріоритетів – це теж залучити чоловіків назад, щоб вони повертались на окуповані території, в тому числі для того, щоб стати на облік. Вони намагаються все ж таки залучати на контракт контрактників. Ми знаємо, що там безпосередньо в Російській Федерації вже люди отримують значні кошти, щоб служити за контрактами, але і на території окупованої Луганщини дуже багато оголошень, де запрошують на службу за контрактом в підрозділи окупаційної армії.
Пане Романе, ми вам дякуємо, що ви знайшли згоду долучитися до нашої розмови за цю детальну інформацію. Я нагадаю, це був Роман Власенко, начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації.